Ось це він зараз, щоб ви не переживали. Миски чисті. Це він напісяв, бо тут лежала в нього ця підстилочка. Ось мардінь. І муркотить зразу. На носику взагалі нічого немає. Це той муркотун такий взагалі, він просто класний. Да? І ось ротик чистесенький, да? І з цієї сторони. Я спеціально не витираю, щоб просто розуміти, чи е, щось там відбувається, чи нічого. Ось наш ротик. Ну, бачите, краще вже, набагато краще. І такий мазун класний котяра. Люблю котів, отаких от мазунів. Ну, всі нормальні люди, звісно, люблять мазунчиків, да? Ти мазунчик, ти мазунчик.